Привіт, друзі. Коротше, взяв я вантаж локальний. Такий маленький на 160 миль, 500 доларів. Але треба провірити машину. Що воно там сажевий? Ну, залив я ту приблуду, коротше, у бак. Я не знаю, що воно поможе, як перше не ходило. А в народі кажуть, у нас 12 вольтові. Я їздив на 24 вольтах. Но тут всі траки на 12 вольт, так що думайте перед тим, як казати 12 вольтові, туди-сюди. І сталося 60 миль, таких 6 палет, коротше, 2000 паундів. Ой, і знаєте, пацани, про сажевий фільтр багато легенд ходить. На, кофійочок взяв. Кажуть, ай, вирізай там туди-сюди. Пацани, перед тим як вирізати, ну, що кажуть? Кажуть, що типа, якщо вирізав сажевий, лягає мотор. В некоторых случаях прошивка там неправильно. Я вам скажу так, пацани, перед тим як вирізати, розберіться, що його закоксувало. Буває, що, ну, від пробіга, буває там форсунки, буває щось не то. Но розберіться для начала, щоб мотор потім не ліг. Тому що не розбираються, вирізали, думаю, у, появилось копито, чик, наступаєш, форсунка лиє, і потім поршень пам пополам. Або іще ще які-то приколи. Буває, що турбіна теж масло підливає. Ну, коротше, розберіться спочатку з причинами, а тоді ріжте. Я так вважаю, дурно він не забивається. Я ще, ну, якщо я його не спасу тими всякими цими примочками, я знаю, ну, на Ford він стоїть 700 доларів, по-моєму, в оригіналі. Я його попробую ще раз поставити. <laughs> Побачу, якщо він вже тоді вже третій раз, ну, вже заб'ється знову, ну тоді розберемося, що до чого. У мене то понятно. У мене спочатку кулер улетів, його закоксувало, потім то, що закоксувало, вібрація була, обірвало мені шпильки і тому подобне. Ну, коротше, зараз ми його примурували. Побачимо, що з того вийде. Все. Далі буде. Коротше, пацани, я приїхав, тут збираю ці фрейтлайнери, але, коротше, що то адрес, походу, не той. Десь кажуть, треба виїхати з території, на слідуючий building заїхати. Я прошу вибачення, коротше, моя AirPods, наверное, гайки. Там получилось, коротше, їм вже 4 роки, вони що-то звук хреново записують. Ну, такі. Тут бачите, тільки шасі. Що теж чувак тут їздив.
Фрейтлайнери тут збираються. Вон, кабіни, блин. Бачите, ззаді. Короче, ждемо підтвердження від цього, від брокера. Бррр, така от ерунда. Как-то так. Тут, короче, если меняется что-то адрес, надо по-любому це все з експедицією трясати, потому що можна вигрузитись десь не там. Далі буде. Ну, так, короче, їздять тут. <laughs> Поїхав. Нормально. Такі движения. Вот такие вот потом красуни выходят. Це виїжджають, значить, типа жовтяки, це будуть автобуси. Вот такі приколи. Таке сборка, короче. Короче, я вигрузився. А щоб ви собі понімали, як в мене происходить вигрузка на Dock High. Ось дивіться. Отак я. Чинь-чинь. Висота. Я стою під рампою. Отак, короче, колеса. На такі башмаки я виїжджаю. І так стою туди. Работаем. А, і тут башмак положили. Все, головне не забутися ці приколи свої забрати. Ладно, чувак каже, та ти не станеш під рампу, типу, дивись, ну, типу низько, поняв. Кажу, зараз, кажу, не хвилюйся. Чувак, все буде хорошо. Пінь-пінь, і все. Ловкость руки, никакого мошенничества. Короче, ми все розпідалили. П'ю кофійочок. Ждем, мають прислати такі, типа, go to go. І тоді я зможу їхати. Зараз вони перевіряють, чи все правильно получили, чи получатель правильно. Ну там, короче, свій клей у них. І все, і я, наверное, попечу додому, там 150 миль, так що пофіг, на пусто. Так що сьогодні будемо, наверное, тестувати руль. Ну, штурвал новий. Має прийти. Так, пацаны, короче, бррр, продолжение дальше. Вот таку шнягу я сейчас буду заливати, короче, вже друга у бак. Не знаю, будемо спасати до последнього, короче, нашу екологію.
Цей двигатель 3.2 на транзиті доволі, доволі таки рідкий, навіть в Америці. Стояв, ну, стоїть він ще на Ford Ranger. Така рядна п'ятерка. Доволі таки цікавий двигун, його мікси люблять на рейнджері. На транзиті він рідкость. Но я на ньому катався, мені він понравився. Не знаю, є плюси, є мінуси в цій машині, но я від нього кайфую. Хоч він мені зараз морочить голову з цим сажевим, не знаю. Я готовий ще раз поміняти. Ну, як ще раз. Він взагалі мінявся тут, вона на локалі їздила. А я вже не їздив на ньому 100 тисяч миль на цьому сажевому. Ну, я його, звісно, то патрубком, то кулером, то тепер відірвалось. Ну, коротше, я його сам засандалив, запакував. Ну, один раз мене вроді би чуть-чуть спасла ця штука, не знаю. Подивимося. Результат буде позже, я не знаю, 3 недільку покататися, побачимо, що. Зараз якраз в мене там показує 90, не видно, 95% забитий. Я зараз заливаю ще один цей флакон. І буде зараз пропарка якраз, поки я додому доїду. І все. Подивимося, як воно буде. Ще далі буде маленький. А, кстати, о футболі. Хотів спитатися, як вам лучше знімати відос, раз в тиждень викидати, там, допустим, за тиждень, чи отак кожен день, такі короткі. Дуже цікаво. Всім удачі.